Волейболістки “Орбіти” впевнено розпочали першу партію. Влучні постріли вивели команду вперед. Галичанки стрімко відповіли – 2-2. Подальший хід гри продовжувався щільним натиском з обох сторін. За рахунку 7-7 чотирма поспіль розіграшами волейболістки з Тернополя створили гандикап 11-7. Наставниця “Орбіти” Ірина Комісарова змушена брати тайм-аут.
Я не понимаю, почему так произошло сегодня, честно говоря, потому что на тренировочном процессе это было все сделано, все выполнено. Как бы сегодня совершенно все, ничего не получалось. Не знаю, почему так случилось. В первую очередь мы провалились в приеме. То, что самое главное и первое, что нужно было сделать.
Гості свого не відпустили в першій партії, перемогли 25-18. Сценарій повторився під час другого сету. Рахунок 8-8 став трампліном до вирішального ривка тернопільських волейболісток. Гості вдруге були сильнішими – 25-17.
Тут свои зрители хотели показать хорошую игру. Ну не получилось. Я понимаю, что это не оправдание, но, как говорят, выигрывает команда, значит, проигрывает тренер. Поэтому где-то наша недоработка. Плюс у нас еще игрок один сегодня заболел, 39 температура.
Заключний сет “Орбіта” розпочала вкрай невдало. Волейболістки з Тернополя отримували ініціативу, довівши перевагу спочатку до 6, а потім і 9 очок. Та запорізькі дівчата проявили вольовий характер і скоротили відставання 22-24.
Відірвались 2-0, відірвались на 8 м'ячів, випустив другу зв'язку. Вони вже подумали, що вже виграли, а тут треба до кінця грати, поки суддя не свисне.
Та дива не сталося. Гості з Тернополя вміло скористалися помилками “Орбіти”, вигравши третю партію 25-23. Підсумок – невтішні цифри на табло і гіркий присмак напередодні повторної гри.
В принципі, я б сьогодні не сказав, що важка дуже була перемога. Після таких ігор важко настроїтись. Зараз отак те саме, що було в третій партії. 2-0 вели і зупинились. І так зараз теж може получитися. Ну, будемо настраювати.
Без перемог запорізька команда залишилася і в наступний ігровий день. Маючи прекрасні шанси у першій і третій партіях, “Орбіта” очок для турнірної таблиці не заробила. Зрештою, команда опустилася на п'яте місце, пропустивши вперед вінницький «Білозгар». 10 та 12 березня запоріжанки зіграють із третьою командою чемпіонату Луцькою «Волинню». Валерій Калайтан, В'ячеслав Кононенко, Юрій Васильченко, ТВ5.